Давайте проведемо день разом зі мною. Кожен мій ранок починається з приготування сніданку Давиду та зборів ланчбоксу в школу. Сьогодні він виглядає ось так. Давид вже зібраний, йде, і Дані, як завжди, розстроївся, тому що він теж хоче. Тому ми скоренько змінюємо підгузник і переходимо до того, щоб підняти трохи настрій, щоб дитина так не сумувала. Після чого в мене з'являється зовсім трішки часу на ранкову каву. І переходимо до першого денного сну. Він був коротким і одразу наводити порядки. Переходимо до сніданку. Сьогодні це рис з овочами та індича сосиска. Звісно, щоб почистити зуби, трохи посміятися. І прийшла ще одна посилка, яка це подарунок до дня народження Давида. Звісно, що якийсь лист, як завжди. І відправляємось додому, тому що вже приходить час лягати на другий денний сон. Цей в нас процес досить тривалий, особливо останні дні, в нього, здається, знову лізуть зубки, тож треба трохи потерпіти. Нарешті змогла вкласти і переходимо до обіду. На обід в нас сьогодні борщик, і Даня досить гарно його поїв, і на десерт це були ягоди. Після чого в нас з'являється час на погратися м'ячем, машинками, якісь розвиваючі ігри. А також ввечері в мене манікюр, тож я зможу посидіти трохи в тиші. Ось такий день.